Збройні сили України з боєм увійшли в село Роботине на Запоріжжі та евакуювали місцевих мешканців. Це вдалося зробити за 2 місяці запеклих боїв. Однак російські окупаційні війська продовжують обстрілювати селище з артилерії, і важкі баталії тривають. Всі подробиці обстановки у цьому населеному пункті дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Отже, офіційно, після 2 місяців запеклих боїв на Мелітопольському напрямку наші захисники прорвали багатоешелонову лінію оборони окупантів у Роботиному Запорізької області. Ще зранку, 22 серпня, речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов повідомляв: Збройні сили України мали успіх у напрямку Роботиного на Південному фронті та закріплюються на досягнутих рубежах. А вже вдень заступниця міністра оборони України Ганна Маляр підтвердила, що наші захисники вже перебувають у самому населеному пункті. Зайти у село на півдні України вдалося воїнам 47-ї окремої механізованої бригади. Перше, що зробили військовослужбовці, сповістили місцевих про необхідність терміново виїжджати, адже ворог цинічно продовжує стирати село з лиця землі. І з якими емоціями українці зустріли наших бійців, подивіться наживо.
Друже, друже, конечно.
Спасибо.
Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких.
Людей вивозили на американському БМП «Бредлі», яка витримує підриви на мінах та прямі влучання ворожої артилерії. Вже в більш безпечному місці медики оглянули цивільних та дали можливість подзвонити рідним.
Алло, дочечка, алло, алло.
Привет.
Привет, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже дома.
Нині у районі населеного пункту тривають бої. Українські військові закріплюються на досягнутих рубежах. Далі цитата. Наші бійці виконують планову бойову роботу та знищують ворога. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії, констатує пані Ганна Маляр. Чим же так важлива ця ділянка? Роботине – це невеличке село площею у 3 квадратні кілометри, яке російські загарбники утримували з березня 2022 року. До повномасштабної війни офіційно там жили менш як 500 людей. Влітку цього року саме тут почався український контрнаступ. Під час російсько-української війни село набуло надзвичайно важливого тактичного значення. Справа в тім, що населений пункт лежить на автодорозі з Оріхова до Токмака. До цього логістичного хабу російської армії від Роботиного приблизно 20 кілометрів. Далі від Токмака лежить місто Мелітополь, одна з головних цілей українського контрнаступу.
Однак, коли колони українських військ стали мішенню для російської артилерії та ударних вертольотів, це суттєво загальмувало рух ЗСУ на цьому напрямку. Згодом же наше командування знайшло вихід із цієї непростої ситуації. По-перше, відмовилось від тактики проведення атак великими бронетанковими колонами, а по-друге, вирішило обійти Роботине із сходу та заходу. План, врешті-решт, спрацював. Українським бійцям вдалося вклинитись в російську оборону між селами Роботине і Вербове та вийти на цій ділянці до головної лінії оборони росіян. За таких умов російські війська в Роботиному потрапили в складну ситуацію, опинившись в напівоточенні. Я ж нагадаю, що останніми днями російські воєнкори почали писати про відступ військ Російської Федерації із села Роботине. Про це я вже розповідала у попередньому випуску. Ну, власне, як вважаєте ви, як скоро ця ділянка врешті-решт стане офіційно і невідворотньо під українським стягом? Напишіть, будь ласка, свої думки, свої передбачення просто тут в коментарях під цим роликом. Не забудьте поставити лайк за таку героїчну роботу наших захисників. І, звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби бачити хороших новин більше. Минулий випуск вже за мить, згадаємо все разом. Російські пропагандисти у паніці. Війська країни-окупанта зазнають невдачі на запорізькому напрямку. Фронт сиплеться просто у них на очах. І це вже не можуть приховувати навіть так звані путінські воєнкори. Де саме загарбники отримали прочуханки від Збройних сил України, покажу на карті просто зараз на каналі Сейчас. Це вже не сила тримати в таємниці. Російські так звані воєнні кореспонденти в унісон у своїх телеграм-каналах пишуть, що їхня федерація втрачає території, а їхній фронт на запорізькому напрямку розвалюється вщент. Так, Росармія вже ледь тримає тимчасово окуповане село Роботине на півдні. Зацитую мовою оригіналу істерію служителів кремлівських методичок. «Работино сдано. Как я уже ранее писал, развал нашего фронта на запорожском направлении продолжается. Работино, Пологовский район, Запорожская область, Россия. Прямо сейчас населенный пункт переходит под контроль вооруженных сил Украины». Ще один самоназваний воєнкор Катінок пише, зацитую. Запорізький напрямок. Противник продовжує спробу обходу населеного пункту Роботине зі сходу, а також намагається зачепитися за північну частину селища, звідки вийшли російські війська. Південь і центр Роботино під контролем ЗС РФ.
Збройні сили України сидять у прилеглих до Роботина посадках. Кінець цитати. Тим часом аналітики Deep State оновили інтерактивну онлайн-мапу бойових дій в Україні. Роботино, згідно з картою, перетворюється на сіру зону. Статус території нині невідомий, загальна площа 20,11 квадратних кілометрів. Українське міністерство оборони офіційно заявило, військові мають успіх у напрямку південно-східніше Роботиного Запорізької області. Там наразі триває планова бойова робота. Про це заступниця голови відомства Ганна Маляр повідомила у себе в телеграм-каналі. Процитую. Наші підрозділи мали успіх в напрямку південно-східніше Роботине та південніше Малої Токмачки Запорізької області. Ворог намагався повернути втрачене положення східніше Роботине Запорізької області, але безуспішно. В Роботиному наразі триває планова бойова робота. Ну я ж скажу більше. Успіхи української армії на запорізькому напрямку провокують справжню паніку серед російських військових. Про це свідчить оприлюднений у соцмережах уривок перехопленої розмови окупантів одного з підрозділів, які все ще намагаються утримати позиції у Роботиному. Почуймо.
Прошу, помогите! Прошу вас, помогите!
Російський загарбник, якого кинули в пекло фронту на призволяще, благає про допомогу. Він буквально вимолює командування про бодай якусь допомогу. Судячи з тремтячого голосу, ситуація для Збройних сил Федерації там справді може виявитися критичною. Своєю чергою у Інституті вивчення війни зазначають, що просування наших сил оборони у районі Роботиного і Урожайного наочно демонструє, наскільки українські війська виснажили оборону окупантів на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Ось що аналітики зазначали напередодні. Пряма мова. Нещодавнє просування ЗСУ на північ і північний схід від Роботиного, 10 кілометрів на південь від Оріхова, та на Мелітопольському напрямку можуть дозволити українським силам почати діяти в районах поза найщільнішими мінними полями. Якщо райони навколо другої російської лінії оборони дійсно заміновані менше, то це, ймовірно, сприятиме швидкому просуванню України. Однак Інститут вивчення війни не має можливості оцінити щільність чи глибину російських мінних полів. Кінець цитати. Ну, які ви б могли дати оцінки поточній ситуації на півдні? І як скоро Роботине зможе знову остаточно опинитися під синьо-жовтим стягом? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забудьте про свою вподобайку та підписку на YouTube канал «Сейчас».